Завжди було село чи хутір. Ви самі розумієте, що за старих часів було якесь поселення. У ньому є громада, є старости, деякі керівники, які періодично обираються або там довічно обираються. У будь-якому випадку вважається так. Є громада, вона ось живе, і тут два варіанти. Або вони наймали князя для захисту чи дружину, або самі формували війська. Із цього розпочинається сільське господарство громади. Проходить час, виникають великі князі і виникає те, що ми називаємо кріпацтво. Розповідаю, дивіться, у початковому варіанті поява кріпацтва мала якби прогресивний правильний характер. Є там царство, або там князівство, велике, мале, це не мало значення. Відомо, що князь володіє всією територією, але для захисту території йому потрібно що? Правильно, армія. І потрібні держчиновники, щоб керувати. Зрозуміло, що і армії, і держчиновникам треба платити. І ось тоді справді використовувався метод кріпацтва. Тобто, іншими словами, цар, князь виділяє своїм там дворянинам, боярам певну кількість сіл. Практично він міг більше, міг менше виділити, але логіка полягала така. Ось ти дворянин, я тобі виділив одне, друге, третє село, ну, чи одне село. І, власне, ці села годують цього дворянина. Хоча сам дворянин найчастіше в економічне життя села і не втручався. Справді було чимало дворян, котрі життя прожили в Москві, служили государі, а з сіл отримували просто продукти харчування, бо вважалося, що села їх утримували. Тому він навіть міг взагалі ніколи не бути у своїх селах, він і гадки не мав, що за села і хто там жив. А села жили по-старому, громада приймала рішення, там обирала старости.